Була добра дитина, чуйна. Всі його поважали, він всіх шкодував, любив. Як міг, так всім допомагав.
Марії Сибаль шістдесят вісім років. У жінки двоє синів. Старший син Віктор, гранатометник, загинув шостого грудня дві тисячі двадцять другого року на Бахмутському напрямку.
Його друзі, які з ним воювали, задзвонилися, і він знову по своїй волі пішов на війну. І загинув. Якщо треба, буду допомагати і надалі в честь свого сина і всіх синів, всіх матерів, які живі. І я дуже би хотіла, і Боже прошу, щоб всі діти, які там є, щоб прийшли живі і здорові.
Ігор Плечінь – волонтер із Сокаля, допомагає військовим із початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, під час одного із зборів йому бракувало грошей на купівлю автомобіля для військових. Про це дізналася Марія Сибаль і передала волонтерам сто тисяч гривень.
В той час ми робили збір якраз на два автомобілі, на тепловізори, там ще на щось на це. І я кажу, е, автомобіль вже у нас був замовлений, вже мали пригнати на це. І як, якраз фотографія в мене була, я кажу, дивіться, ви практично дали кошти на оцей автомобіль. Пані Марія з сином підійшла знову і каже, якщо треба ще на одну машину, чи ще на що треба будь-щось, то ми ще згодні дати, і треба буде, то ми будемо допомагати. Я буду давати, скільки буду мати можливості, тому що мої кошти е, можуть зберегти життя чужій, чужій дитині.
Авто вже отримали бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Хочу висловити подяку нашим волонтерам Ігору Яковичу та Сибаль Марії Степанівні за покупку даного автомобіля, який був дуже потрібний нашому підрозділу.
У пам'ять про загиблого військовослужбовця із Нового Роздолу Ростислава Бальзана його батьки також за власні гроші збудували спортивний майданчик біля школи, де колись вчився їхній син. Він був командиром взводу сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади імені Константина Пестушка. Загинув двадцять сьомого березня минулого року у Луганській області. Йому було двадцять два роки.
Ми знали, що ми будемо щось таке робити. Все, що ми робили від, після його загибелі, це допомагали військовим. Але шлях до перемоги надзвичайно важкий і довгий. Ми десь думали, що, можливо, ми реалізуємо той проект після завершення війни.
Але прийшли до думки, поки ми ще в силі.
А це львівська пенсіонерка Надія Музичук. Вона теж доєдналася до допомоги Зе Ес У. Їй дев'яносто п'ять років. На гроші, які жінка відкладала, вирішила придбати дрон. Його отримали військовослужбовці вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Ту війну знаю, що переживаю, і треба ж людям допомогти. Я ж хотіла, щоб щось буде, я щось іншого такого не маю, щоб там, каже, щось дати. А так за ті гроші щось вони собі куплять, і будуть мати і їжу, і що треба. То, то мало, але то хоч хай щось, і це вже дуже також щось, щось поможе. Ну, хай знають, що в нас є. Також зброя для них наші діти виробляють, то ж що ж ви молоді. Отак, що треба, щоб наша Україна була.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.